Служба безпеки України провела спецоперацію, в результаті якої ліквідувала двох агентів ФСБ, причетних до вбивства полковника СБУ Івана Воронича в Києві. За словами очільника СБУ Василя Малюка, агентурна бойова група ФСБ була направлена в Україну заздалегідь, а вбивство сталося 10 липня в Голосіївському районі столиці. Злочин скоїли двоє іноземців – чоловік і жінка, які діяли за вказівками російського куратора. Їм передали координати схованки з пістолетом і глушником, після чого вони ретельно відстежували розпорядок дня Воронича. Національна поліція України підтвердила, що вбивці – громадяни іншої країни, але не уточнила, якої саме. Після злочину вони намагалися залягти на дно, але Служба безпеки України разом з поліцією відстежила їх у Київській області. Під час затримання кілери чинили збройний опір і, як висловився Малюк, єдина перспектива ворога на території України – це смерть. Сарказму тут додавати не треба, бо фраза звучить як гасло для голлівудського бойовика. Але реальність така: ворог продовжує полювання на наших офіцерів. Іван Воронич був не просто офіцером Служби безпеки України, а людину, яка з 2014 року створювала проблеми для окупантів. Кажуть, він брав участь у спецопераціях, зокрема в ліквідації бойовика Мотороли та операціях у Курській області. Тож не дивно, що ФСБ обрала його як ціль. Але Росія, здається, досі не зрозуміла, що СБУ вміє не лише захищатися, а й відповідати. І відповідати жорстко.